Всім привіт, всіх вітаю. Так, у нас сьогодні тижневий огляд біткоїна. З попереднього тижня в цілому нічого не змінилося. Попередній тиждень ми доволі гарно закрилися. Ми розбирали ситуацію, що ми близько 9 місяців не могли пройти зону супротиву, яка була у нас там від 24 500 до 25 300. Тобто це був такий рендж, зона продаж, від якої ми постійно падали, потім зібрались силами і пробили цю зону супротиву і зону продаж, як я вважаю, яка у нас була попереднього року влітку. І ось буквально недавно, вже в цьому році, також вона виступила зоною продаж. Потім ми зібрались силами і пішли знову ж таки наверх. В цілому, якщо розглядати п'ятихвильову структуру, у нас є перша хвиля, друга хвиля, третя хвиля, четверта хвиля і зараз йде п'ята хвиля. Тобто, де її буде закінчення, невідомо, але можемо припустити, що воно буде, можливо, від теперішніх цін або буде десь вище. Вибачаюсь за звук, так як я записую в наушниках це аудіо, це відео, тому що мікрофон на офісі. Так, попередню недільку ми закрили, точніше тиждень, попередній тиждень ми закрили з вами ось такою свічкою. Японська свічка Доджі. Вона не дуже є, скажімо так, позитивною для ринку в цілому. Сформувались, по-перше, у нас ось такі фітілі і знизу, і зверху, тому, в принципі, я позначив тут зону продажу. Перший дотик був, ну, у нас є тут рівень, звісно, 28 600 це рівень. Звісно, що рівень — це якийсь певний діапазон. Я позначив поки що на даний момент часу. Ми можемо спостерігати, що у нас від 28 300 до 28 800 дуже гарна реакція продавців. Яку позицію я зараз розглядаю, це шорт біткоїна, тобто від теперішніх цін з стопом в 2% на позицію. Тобто, якщо ми заходимо з вами на 20% від капіталу в цю позицію і ставимо стоп на 28 900, наприклад, так, то ми з другим плечем, то ми будемо ризикувати там 4% від 20% нашого капіталу. Тобто невеликий стоп, і в загальному буде десь 1% на капітал, з урахуванням того, що я очікую корекцію.
І вона повинна відбутися рано чи пізно. Так, можливо, це буде через перехай і корекція, можливо, це буде просто звідси ще розгрузяться в цій зоні, тому що великі капітали, для них потрібен час для того, щоб розгрузитися. Куди може бути зона корекції, так як я вже і розповідав на попередній неділі, давав свою думку, це у нас зона 20, 24, там, 500, 25 300. Тобто цю зону потрібно протестувати. Ми її не могли пробити там 9 місяців, можна сказати, практично рік. І тут ми її однією свічею проходимо. Потрібно в будь-якому випадку зараз, ну, по-перше, ми прийшли до рівня певного, і по-друге, це те, що ми повинні би протестувати. Так як багато очікує, біток не дали. Тобто не дали сюди, ось 20, там, 6500 дали фітіль, показали, що типу є сила в ринку, тому що дуже багато очікують похід на 25 300. Подивимося, що буде відбуватися. І який у нас ризик менеджмент з приводу моїх думок. І так, якщо ми ставимо стоп зараз, заходимо по 28 300, далі ставимо стоп 28 900, у нас виходить доволі непогана позиція, доволі непоганий ризик менеджмент. Тобто, що б я очікував, дивіться, ось така позиція може бути трішки вище, да, 2,27. І, в принципі, до ось цієї зони ми можемо очікувати похід. Тобто 1 до 5, практично 1 до 5, тут можна навіть трішки менше, так стопік поставити, 1 до 5 виходить позиція, вважаю, доволі непогано. Тобто ризик прибуток доволі цікавий для розгляду саме цієї позиції. Давайте перейдемо на один день, подивимось більш детально цей графік. Це з приводу позицій. У мене є такий клин, який я вже давно вам показував, тобто ще раніше, тобто він, в принципі, потенційно вже відпрацював. Ось його відпрацювання. Можемо звідси подивитись, так? Тобто, щоб на рівні було. Тобто, в принципі, він вже відпрацював. Можна сказати, тут погрішність не дуже велика, але, в принципі, якщо він не відпрацював, то можемо і звідси піти. Що я дуже сумніваюся, тому що він вже <clears throat> практично відпрацював. Але якщо подивитись, у нас одна хвиля, друга хвиля, третя хвиля, четверта, зараз п'ята йде завершення цього зростання, я вважаю так. Далі, на один день корекція. Тобто в нас не було корекції, давайте подивимось, перший імпульс, не було корекції, да, другий імпульс ось у нас закінчився тут. Ну, куди, як мінімум, навіть при великій силі ринку, тобто якщо у ринка дійсно є велика сила і зараз уже пік зростання, зараз тут зона продаж буде, так, то ми можемо побачити як мінімум по Fibonacci до 0,382 корекцію для того, щоб протестувати цю зону. Це при тому, що ринок доволі сильний, да, якщо розглядати, що ринок зараз сильний. Так як на ринку, я вважаю, ліквідності недостатньо для того, щоб ринок весь зростав, то корекція повинна бути як мінімум до 0,5 по Fibonacci, це 24 тисячі і 23 тисячі для того, щоб продовжити далі зростання. Давайте подивимося, що у нас по шорту тут може вийти. Якщо ми поставимо 3 тейка, тобто перший тейк у нас буде тут 25 237, другий тейк у нас вже з профітом 15%, це 24, і третій тейк у нас 18%, 23 тисячі. Тобто, вважаю, доволі непоганий ризик з урахуванням того, 18% можна забрати падіння. І з урахуванням стопу, да, можна подивитися, що 2% ризик, 18% потенційний прибуток. Ну, хай не 18, хай 15, 7,5 до 1, тобто непогано виходить. Тобто це думки по біткоїну, вони не змінюються. Тобто, як було, так і є. Зараз подивимося, зона продажі є, вона згенерувалась, сформувалася. Можливо, зроблять якийсь ложний виход, ложний перехай. Я зараз взяв позицію по 28 300 з стопом ось тут. Якщо на випадок будуть вибивати стоп, я просто тут буду перезаходити в шорт. Вище, ну, не знаю, можливо, вище і підуть потенційно, ну поки що не бачу похода вище я взагалі. Плюс є такий ось клинок у нас. Так, давайте тепер по альтам. Обіцяв по альтам подивитися. Давайте подивимося BNB до біткоїна. Як виглядає, доволі погано виглядає. Тобто ми пробили ось рівень. У нас, ну, хоча у нас ще, в принципі, є запас тут, але BNB пробив цей рівень, який я позначив ще дуже-дуже давно, ще коли він був практично ось в цій зоні. Тобто ми бачимо падіння BNB до бітка. Ефір у нас показав силу непогану, але потім все ж таки його знову ж проливають під трендову. Трендова у нас є, також виглядає не дуже. Похід ось до рівня, який у нас також згенерований на рівні з BNB. Повинен ефір сюди прийти. Питання тільки в тому, коли це буде. Ну, альти виглядають до бітка не дуже. Літо ось у нас випадає. Випав ENS, ну, тобто це монетки, за якими я так спостерігаю потрішку, потрішку. Так, Link Bitcoin.
Лінк біткоін показує нам, що він, в принципі, нащупав дно. І бачимо тут ось у нас дно, далі у нас не було оновлення цього дна, тобто, в принципі, можливо, потенційно, да, згенерований якийсь локальний хай, і може бути якась перспективна корекція. Ну, давайте прикинемо, куди може лінк дати. Тобто це проект, за яким я спостерігаю. Ну, тобто, може відсотків 10 дати ось до цієї ціни. В принципі, у нього тут доволі сильна зона продаж, тому я поки що не знаю, що у нас буде тут. 100 SMA, ось гарно відпрацював, тобто тренд є. Можна придивитися до лінку. Так, ну в цілому ТВТ доволі непогано виглядає до USDT, тобто прийшли до трендової, виглядає дуже красиво. Подивимось, що буде там і оновлення, можливо, якісь новини, але підійшов до трендової. Якщо зараз ну, від трендової або ми відштовхуємося, тестуємо 100 SMA до 1,4, якщо пробиваємо, то, ну, десь в зону 0,5-0,6 долара я б його очікував, якщо пробиваємо цей тренд в цілому. Так, такі думки зараз по альтам. Всі очікують альт-сезону. Ну, не знаю, куди будуть переливати. Я очікував, що BNB у нас зараз знаходиться у нас BNB. Ладно. Так, знаходиться BNB у нас біля рівня. Я очікував, що будуть переливати з бітка в BNB і він протестить цю трендову, але цього не відбувається. BNB продовжують зливати до бітка. Я думаю, що біток трішки розгрузиться зараз і потім можна. Так, DXY, то я дивився, тут у нас також тренд малюється, тобто можемо сходити до 104, це там скільки від теперішніх 104. Ну, один, хай там навіть до трендової 1,5% можемо позростати. Я думаю, що бітку потрібно падати. По BNB також, ну, до USDT вроді і перехай такий невпевнений, і тренд малюється. Ну, це по USDT. Я не дуже вірю в те, що там буде супертренд у альтів. Можна якісь позиції розглянути, але поки що я вважаю, що це доволі сильна вибухівка. Тому що якщо біток піде на корекцію, як я вже сказав вам, да, куди я його очікую, то альти будуть падати швидше. Ну і всі ми розуміємо, що якщо звідси біток піде на корекцію ось навіть на 15%, то ми розуміємо, що альти будуть падати в два рази сильніше. Ну, тобто це мої очікування.
Даже той самий ТВТ, давайте подивимось ТВТ до бітка. ТВТ, біткоін, як він тут виглядає. Ну, ТВТ до бітка також, ви подивіться просто, що тут з цим ТВТ. Тобто зараз він прийшов до певного рівня. І далі наступна зупинка в нього ще доволі глибоко. Плюс пішли під 100 SMA, ну, зрозумілий тренд. Тренд тут зрозумілий. Ось можемо подивитись, що у нас тут взагалі по трендові, якщо провести. Ну, давайте просто прикинемо. Ось так давайте. І ми пробили тренд до бітка по ТВТ. Тому можна очікувати якесь падіння далі по ТВТ, по альтам в цілому. Ну, не знаю, можливо, ви й дочекаєтесь, хто там вірить в альт-сезон. Я поки що, ну, краще я просто збережу гроші, чим буду ризикувати, тримаючи в альтах свої кошти. А от біток цікава угода може вийти. Можливо, навіть його зловити десь вище, щоб ризик профіт був ще цікавішим. Тобто, можливо, він піде до перехаю. Тобто, ну, там, я в цілому до 29 тисяч розглядав би шорт і спробував би ловити гарну точку входу. Про неї я з вами поділився. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою. Накиньте лайки, якщо сподобалось відео. На зв'язочку.